Я приїхала в Карпач в національний парк. І от тут спостерігаю мурах, такі здоровенні. Ну, точно більше сантиметра в довжину. Видно, що такі сильні, якісь гірські мурахи. Я вже піднялася на висоту вище 1600 метрів над рівнем моря. І от тут такі мурахи. От я зараз покажу для порівняння. Дивіться, який здоровенний. Ну, точно більше сантиметра. І щось вони тут, бачите, спілкуються. Спілкуються, обмінюються якоюсь інформацією. А живуть отам в дирочці під колодою. Такі суворі гірські мурахи. От у них тут якісь справи свої. Бачите? Ось таке.